Привіт! Мене звати Вікторія. Я є сертифікованим психотерапевтом у двох методах – позитивна психотерапія і схемотерапія. За час своєї практики <laughs> я встигла побачити дуже-дуже багато, спробувати себе в дуже різних напрямках. Наприклад, окрім індивідуальної терапії, я працюю з дітками і їхніми батьками. Також мала багато досвіду тренінгової діяльності, читання лекцій для студентів університету, для військових, для різних категорій населення. Наразі я є також інструкторкою з базової психологічної підготовки для військовослужбовців і суперменторкою, супервізором для менторів проєкту «Навчай для України». Насправді це таке дуже цікаве питання, як я опинилася в професії, бо я вважаю, що була одною з тих небагатьох, кому дуже повезло. В якому плані повезло? В тому плані, що я в 4 класі визначилася, ким я хочу бути, куди я хочу рухатися. Правда, не зовсім розуміла, <laughs> чим я там буду займатися, чесно кажучи, і мої уявлення в 4 класі і реальне життя, вони виявилися абсолютно різними дорогами. Але я дуже рада, бо коли в 11 класі потрібно було вибирати, куди вступати, нас було 33 людини в класі, і тільки 2 людини чітко знали і були впевнені на 100%, що вони хочуть бути в професії. Це була я, яка йшла вступати на психолога, і моя однокласниця, яка, здається, чи біотехнолог, чи щось таке там з біологією пов'язано, але я точно не пам'ятаю, що саме. І насправді шлях в професію був нелегкий. І часто я можу себе так жартома називати людиною, яка розбиває мрії, тому що буває, до мене звертаються люди, до мене перескеровують когось і кажуть, ну, у тебе ж вже є досвід, розкажи, як це та як стати там психотерапевтом. І інколи приходять люди і кажуть, ну, я бачив там трьохмісячні курси, я починаю <laughs> одразу посміхатися і казати, ні, <laughs> трьохмісячні курси – це точно не те, що тобі потрібно. Я дуже топлю за науковість, за доказовість, за такі перевірені гарні методики. І дуже поважаю людей, які також на цій хвилі зі мною разом є. Тож, насправді, Трошки забула вже, про що було питання. А, точно, як терапія вплинула на моє життя і сприйняття світу дуже сильно, бо я мала досвід власної терапії, майже 3 роки вона була, і це дало мені дуже багато чого, <laughs> дуже багато проблем, я би сказала, дало, але це не так. Це дало розуміння і усвідомлення проблем, бо до терапії я не знала, що в мене є розлад дефіциту уваги і гіперактивності, межовий розлад особистості, депресивний епізод, причому не один, який був ще до терапії кілька разів. І знаєте, що дала мені терапія, це точно розуміння себе, своїх цінностей, того, хто я є, як я хочу жити своє життя, як я хочу будувати стосунки, в першу чергу, як я хочу будувати стосунок з собою, а потім як будувати стосунок з іншими людьми. І хтось, знаєте, вчиться в теорії, а хтось, знаєте, от в цю прірву падає, вигрібає, вилазить і тепер хоче допомогти іншим туди не опускатися, а якщо вже й опуститися, то з певним приладдям піднятися разом вверх. І, напевно, я дуже добре розумію людей, які опиняються в складних становищах, бо у самої був непростий шлях до того життя, яке я маю тут і зараз. І хочеться, щоб у людей була та підтримка, була та людина, яка, коли хтось буде падати, просто підійде до тебе і скаже: слухай, я знаю, що це дуже важко, але я тут поруч з тобою, і ми пройдемо цей шлях разом. Ти ніколи не лишишся сам. Бо колись такою людиною для мене стала моя терапевтка. І зараз я є тут, щоб бути такою людиною для вас. Це насправді дуже класне питання, і я точно знаю чітку відповідь на нього. Бо десь 70, навіть 80% клієнтів, коли приходять до мене, вони обов'язково відзначають, що у мене є дуже такий спокійний, дуже медитативний і приємний голос. І насправді це є не просто так. Я, звичайно, з ним народилася, але певні його особливості мені підсилили заняття з вокалом. Я завершувала музичну школу, ходила в неї причому двічі, спочатку на скрипку, потім на вокал і фортепіано. І насправді обожнюю музику. Музика є моїм великим натхненням, моїм великим надбанням, я вважаю. І тому я дуже добре мечуся з творчими людьми. Ми ніби так дуже добре розуміємо один одного. Що ще про мене варто знати? Напевно, те, що я дуже люблю аніме. В тому числі тому мої клієнти часто теж розділяють цей інтерес, напевно, якось так бачать щось по мені. Чи відчувають, чи щось, не знаю, щось таке є. Часто приходять до мене анімешники і кажуть: о, клас! <laughs> Так класно, коли твій терапевт з тобою теж на одній хвилі.
І з підлітками, тому мені доволі легко буває працювати. Бо ми ніби так теж розуміємося на плюс-мінус схожій тематиці. У мене є РДУГ діагностований, це не самодіагностика, <laughs> теж так часто приходять до мене і дітки, і дорослі, які вже в процесі терапії ми дізнаємося, що у них є розлад дефіциту уваги і гіперактивності. І ми теж вчимося з цим жити, бо нам не дали цю інструкцію при народженні, і хоча зараз це набирає таких обертів, популяризації, все одно не зовсім зрозуміло, як я такий нейровідмінний можу тепер жити це життя серед <laughs> всіх таких нейротипових і дійсно почуватися себе не гірше, ні краще, а просто собою, просто людиною, розвивати свої найкращі якості і бути в такому контакті гарному із собою. Коли я говорю про роботу зі мною, я обожнюю метафору подорожі. Подорож, вона може бути дуже різною. Вона може бути з крутими схилами, інколи пологою, інколи треба переплисти річку, інколи треба кудись зануритися, інколи можна просто пройтися. І мені здається, терапія дуже схожа на це. Я за чіткий структурований підхід. Я за те, щоб у нас була точка Б. Я дуже не люблю працювати ні про що. Мене це не мотивує, мені не хочеться з таким працювати. І якщо у вас є запит, а я не знаю, не психолог мені придумає якісь проблеми, то це точно не до мене, я таке дуже не люблю. Я не люблю придумувати <laughs> проблеми, я люблю їх вирішувати. Але якщо у вас є конкретний запит, якщо вас конкретно щось турбує, якщо ви готові докладати зусиль і розумієте, що психолог – це не чарівна пігулка, яка скаже вам, як вам жити, вам нічого не доведеться змінювати і все якимось чарівним способом поміняється, то я думаю, ми знайдемо з вами спільну мову і ми з точки А обов'язково дійдемо до точки Б. Запити, з якими я працюю, ви можете переглянути на платформі, тому, думаю, якщо ви побачите, що у нас стався меч, якщо там написано, що я з чимось працюю, скоріш за все, я в цьому є компетентна, та? <laughs> І ви можете мені довіряти. От, щоб ще такого сказати про нашу зустріч, напевно, те, що для мене вона теж хвилююча. Якщо ви хвилюєтеся перед першою зустріччю, знаєте, що я теж хвилююся, бо я не знаю, хто до мене прийде, чи зможу я допомогти цій людині, бо буває так, що дійсно люди приходять і розуміють, що їм не до мене. Так, це таке теж, знаєте, це нормальна історія. Але якщо зустріч станеться, я думаю, що ми зможемо бути корисні один для одного, і ви дійсно зможете допомогти з моєю допомогою теж собі подолати ті проблеми і ті труднощі, з якими ви хочете впоратися.
Знаєте, я дуже за реальність. І реальність, вона буває дуже різною. На жаль, через наш бекграунд ми так само по-різному можемо сприймати ті події, ті ситуації в житті, які у нас є тут і зараз. І інколи нам буває дуже важко впоратися з тим, що з нами відбувається, бо світ бентежний і він часто може розхитувати тебе. Але я знаю точно, що не буває ситуацій, з якими людина не може впоратися. І навіть якщо в тебе депресія, навіть якщо ти думаєш, що ти на повному дні і звідси немає виходу, я була в такому стані, і якщо я була і зараз я тут, значить це пройшло. І я часто кажу клієнтам, коли ми працюємо з депресивними епізодами, наприклад, що це є хвороба, це є твій стан зараз, і цей стан, він ніби надягає на тебе такі окуляри, які з сильним блюром, і ти не бачиш, що може бути по-іншому. Але це можна виправити. І цей стан пройде. І для того, щоб настав інший стан, нам потрібно боротися за життя. Нам потрібно пам'ятати, а що було до цього. Нам потрібно вірити в те, що це не назавжди. Навіть якщо зараз здається, що це ніколи не зміниться. І, знаєте, говорячи це, я відчуваю таку легку, таку як дрож та всередині себе, і мені дуже так... Мені це відгукується. І тому, якщо це відгукується і вам, я буду дуже рада працювати з вами в парі і допомагати вам досліджувати, налагоджувати і творити те життя, яке вам хочеться жити. До зустрічі на терапії.